Ну, те, що я робив, то я робив для душі. І це, ну, може, музей, як ви хочете, так і буде, хай буде. Робив для того, щоб мені було добре. От у мене на балконі там мастерська. Я хотів зробити лавру, а лавра вона дуже тяжка, її треба перед глазами бачити. І потім я передумав, що буде, то й буде, то й зробив. От. А этого, як його, Володимира, я давно мечтав його зробити. Ще жінки були, <laughs> ви здорові.
Скільки у вас було дружин, от кажіть?
Було 5 штук. <laughs> Що?
Чого? Чого так багато?
Не кожна підходила. Коли я женився перший раз, ви знаєте, на ком я женився, я вже трошки так розмалював. Мама моя сказала, я вас все одно розведу. Бо вона була гуляща, я ж кажу, вже з дитям була. А була така, що померла в 48 років. Третє, да, третє, в 86-му році. Це я хочу віддати її сину. Це ж не моє, я її робив, а вона померла, що ж вона гроб забула, переробила. Я хочу, от це, коли я очухаюсь більш-менш, я їй хочу віддати. І всегда думаю, я от уйду, після мене щось останеться, і куди воно дінеться. І давати своїм родственникам, у мене їх троє, да? Дві дочки і цей син. Я не хочу. А чому? Я же остався один, ніхто не допомагає. Я своєї молодшій дочки завіщання написав на хату. Так за 1,5 року навіть дзвонка не було. Дочка на мене обіділась. Чого? Вона розчитувала на це, що буде жити отут. А коли узнала, що я пішов в пенсіон, мені позвонила і сказала, що я з тобою розмовляти не хочу, хату, вона зрозуміла, що хати у неї нема. Все. Ще є родственники такі, брат мій старший, росіянин, кстати. Мама в Якутії родився він. Його батько росіянин, сюди приїжджає. Коли йому було 30 років, він йому привіз шоколадку привіз. Одною думками, щоб я думав так, як вони. А я так не можу, у мене своя голова на плечах. І я повинен думати так, як мені, ну, скажімо, Бог дав. Отак я хочу думати. Він продав маміни квартири, дві квартири за долари, а мені навіть $1 не дав. Так що це родственник. А пенсія у мене була мала. Даже сьогодні вона мала, 5 тисяч. 5 600.
Ну, що це за пенсія? Так мені ж платять і за інвалідність, пенсіон платять і так далі. Набирається сума, можна жити. Тому я пішов, а мої родственники пальці за палець не дали, щоб допомогти. А я і не чекав, чесно кажучи. Мені ото було, що я й жив. Я можу і нищим жити, можу і багатим жити. Я чекаю доброго дня, мировое созвездие. Ну, все у нас должно в Україні бути мир, спокійно. Ми должны друг другу подивитися часто, я на вулиці дивлюсь, людей не бачу.
А ви б хотіли ще зустріти ще одну жінку гарну, щоб вам так?
Ні. Я люблю до сих пор жінок, кстати. Люблю це жінок, но попасть под ярмо не хочу. Таку, як я, так, <laughs> я розумію, що я сам як особисто, як людина, не то, що погана, ну, каверзна, не то, що каверзна, як меня назвал один, вы, помощница с пенсиона, она меня назвала, вы конкретный человек.